Гарно працювати під дощем, головне, не жарко. Тут у нас творчий безпорядок. Поміж дощами тільки встигаємо хоч щось зробити. Це у нас такий перший день робіт. Розставляємо баласти і будемо підготовлювати кріплення на першій частині кровлі. Так, у нас вже тут є перші, скажімо, ряди панелей встановлені. І воно вже якийсь вигляд має. Зараз облаштовуємо цю частину, поки у нас там дозволяє простір свободний. І переключаємося на іншу з тієї сторони. Чудово виглядає захід сонця у нас. Тут у нас панелі трохи у нас західніше повернуті. Ну, точніше, вони тут у нас повернуті на чистий південь, а тут у нас трохи східна сторона. За рахунок того, що у будинку милосердя кухня працює в першій половині дня, тому у нас тут трохи східно, а тут ідеально.